Так, всім привіт! Нарешті я знову знімаю цей випуск, вже справжній. Чикаго трошки зносить башню, тому я буду швидко. <laughs> Вероніка вже приїхала. Пересідаю з такої чарівної акури в мій чарівний пінкмобіль. Так.
Що нас чекає сьогодні?
Це буде треш. Все, що починаємо? Так. Всім привіт! Знайомтесь, моя друга героїня Веронічка.
Всім привіт!
Це перша людина в Чикаго, з якою я познайомилась.
Через TikTok.
Через TikTok, <laughs> блін, реально.
Першу людину, з якою я познайомилася через TikTok.
Через TikTok. Я місяць жила в Чикаго і така думаю, блін, треба щось робити в цьому житті і треба вже починати якісь фотосесії робити. Але нікого не знаю, та я гортаю TikTok, дивлюсь, якась українка в Чикаго. А, потім зайшла в її інстаграм, та й пишу їй: привіт, туди-сюди, йдемо фоткатися. Вона приїхала з мамою, певно, настрашилась, що то за тіпіця хоче її фоткати. Так що я зразу і з мамою знайома, і з братом, і зі всіма.
Ну, з братом, зі всіма вже родина наша.
Та, я вже частинка сім'ї. <laughs> Так, а потім я ті всі вирізаю. Потім Вероніка стала хореографом, і я почала ходити до неї на танці. Я її ще рік вмовляла, щоб вона в Ukrainian Village зробила ті танці нарешті.
І Іра мені набрала групу <laughs> Ukrainian Village.
Так, це була я.
Це точно.
Вероніка <laughs> сиділа в тюрмі, <laughs> але вона не хоче про це розказувати.
Це такий собі досвід, щоб про нього розказувати.
<laughs> Та блін, тут зараз би в мене перейшло переглядів би 5 тисяч, щоб подивитися, як ця мила дівчинка в тюрмі сиділа в Мексиці.
Я не сиділа в тюрмі.
А що це було?
Ну, це для іммігрантів така просто табір літній. <laughs> Літній табір для іммігрантів.
Літній табір. І показала мені свій бейджик, де вона в оранжевій формі стоїть. Блін, треба було взяти. Я така, що? Ми як з нею зустрілася, вона каже, на мене тут немає ніяких документів, в мене є тільки цей бейджик. І показує той бейджик, і вона така, як з фільму в оранжевій формі. Я така, що? Хто ця мила дівчина?
Але було весело, це не було так страшно. Ну, я переходила через Мексику, тому що тоді ще не було ні репаролю, ніяких паролів гуманітарних і так далі.
Тільки тут на самих початках було.
Та і в мене батьки хотіли, щоб я пошвидше приїхала, і прийшлося їхати через Мексику. Чи страшно було? Не було страшно, бо нас підготували, сказали, <laughs> що нас чекає. Тому якби, але справді в мене були дуже класні дівчата зі мною там, тому...
В камері.
А не треба уточнювати, не треба уточнювати оце.
Я не знаю, ту історію як слухала, я мене тако мене очі.
Я просто Ірі повністю розказувала історію, а вам не розкажу.
Це капець, це чесно, це треш. Я тако сижу, а я взагалі я така ще розгублена була, така якась Америка, якась Вероніка, десь йдемо фоткатись. Ми потім сіли на коктейль, і вона як починає розказувати, як вона сюди попала.
А то я не розумію.
Я така, боже, ця мила дівчинка.
Так получилось.
Це капець.
Так получилось. Ну, головне, що всі тут, все добре, так що
Ну, прикольно. Історія крута. Я би, чесно, отаку історію би хотіла мати в житті, типу, та я там в тюрмі сиділа.
те, що запам'ятовується, ні?
Та. Або грати «Я ніколи не» і сиділа в тюрмі, і всі такі, що?
<laughs>
Хто ти?
Розкажи про свій танцювальний досвід.
Ой, то я танцюю все своє життя. Я почала працювати з 14 років. До того я танцювала з 5, і ще до того я була на гімнастиці, тому в мене все життя було досить активним, і з 14 років я почала працювати з дітками. Потім приїхала сюди, в мене була трошки пауза, бо нічого не знала. Я взагалі тут в Америці не хотіла цим займатися. У мене була просто асоціація: Америка дорівнює офіс, серйозна робота. Ну, тобто танці для мене це прям було якось не... В Америці якось це було дуже важко. Я уявляла, що це дуже багато нереально крутих викладачів, що ніхто до мене не піде, бо хто я така, з Тернополя приїхала. Да, в мене там в Тернополі були групи, але ну хто я така <laughs> тут в всій Америці. Вот. Потім я якось хотіла піти сама на класи для дорослих, але в тій локації, де я жила, в саборбах, не було нікого, і прийшлось мені <laughs> самій зробити клас. І все, і потім якось так туди-сюди, і дуже швиденько дівчата набралися, і зараз, слава Богу, у мене заповнені групи, в 4 локаціях в мене зараз класи. Багато локацій, які заповнені на постійній основі, там це Ukrainian Village, Вілінг, там нема ніколи місць, тому що нема. Я дуже рідко беру когось новеньких. От. Але на індивідуальні заняття місця є. <laughs>
Так що записуйтеся на індивідуальне, переходьте в Ukrainian Village, в групу, яку я зібрала. <laughs>
Вона так і називається, група Іри.
Група Іри Чеканської.
<laughs>
То що, ти боїшся?
Да, звісно.
Тобі страшно зі мною їхати?
Їхати не страшно.
<laughs> А що?
Страшно твоїх завдань. Я просто знаю тебе, ти трошки неочікувана людина у нас.
Ну так. Ну трошки так. Ну я...
Ти можеш щось таке придумати, що...
Та все нормально буде. Я ще Вероніку такої не бачила. Я кажу, що з тобою? Що, рушаємо помалесенько.
А куди ми їдемо? Ти зробиш мені екскурсію по Чикаго?
Їдемо. І роблю екскурсію по Ukrainian Village.
Ладно.
Будеш.
Програла я цей конкурс вже.
Не програла.
Я ще навіть правил не знаю, я вже змирилась з тим.
Хореограф, сконцентруйтесь.
Так мені не танцювати треба. Танцювати, якби в мене було завдання потанцювати в даунтауні, easy, хоч в трусах.
А твоє завдання приблизно таке. <laughs> Отже так, якщо ти виграєш у цьому конкурсі,
Не якщо, а коли взагалі-то?
коли?
Коли?
Зараз.
Так. Коли ти виграєш?
<laughs> Коли ти виграєш у цьому конкурсі? Ні, якщо, бо ти можеш програти.
Я не можу.
А, добре.
Нема варіанту програти.
Ну добре, гарний настрой. 5 секунд тому було трошки по-інакшому.
Та, блін, треба себе якось настрою.
<laughs> Отже, якщо ти виграєш у цьому завданні, ти отримаєш ось цю локацію.
Добре. Класно, я її не бачу.
<laughs> А якщо програєш, ти отримаєш ось цю локацію. Тут ви бачите зараз таке відео. Моречко, такі ці скельки. Отже, ну, така ось програвша локація, потрібно чимось жертвувати, тому постарайся.
Тільки то, що там буде дуже вітряно.
Щоб
Я готова. Давай, кажи правила.
ти зараз, це перший конкурс.
Це найбільший конкурс, який я боялась. Я клянусь, я надіялась, що Іра його забере просто з цього списку.
Так, він мав бути другий, але я вже зроблю першим, щоб Вероніка собі відстрілялася, та й нехай вже буде так.
Відстрілялась.
Це мій улюблений конкурс, називається «Зірка з народом». <laughs> Наша зірка. І народ Чикажчини – це народ. І ось зараз Вероніка йде і буде їх доставати. Отже, у тебе є 5 хвилин.
Ого.
Мені всі пожалілися з минулого випуску, що я дуже мало часу дала. Тому всі, тупо всі.
Правильно, дякую.
Окей, Тому я даю тобі 5 хвилин для того, щоб знайти дві людини, яких ти навчиш якогось танцювального елементу і зробиш з ними TikTok.
Молодці, я підтримую. То це радує. Окей.
Що, ти готова?
Та ні.
<laughs> Все, я включаю таймер.
Ні, я не готова.
А ти цей, візьми, добре, зараз, візьми, налаштуй собі цей, да, підготуй всі девайси, щоб все було чесно.
Вже прям? Де мені треба підготувати, так.
Бачите, все чесно. 5 хвилин дала. Ось Вероніка всіх на танцях виводить з зони комфорту, а бачите, що я з вашою вчителькою зробила. Секундомір. Я включаю.
Все, прям вже.
Час пішов!
О, Господи.
Знімаємо.
Excuse me, I'm so sorry. I'm so sorry for bothering you. I have a small task on YouTube show. Can we do a small TikTok video?
I'm sorry, I'm on my way somewhere.
Ей, а ти куди
I'm sorry.
No, it's okay.
там пропала? Я як?
Okay.
<laughs>
Ну, нема людей. Пусто. Пусто! Я можу приймати свою поразку, тому що людей нема.
Або йдуть!
Де?
Або отам.
То вони поки дійдуть.
Та ще час є! Я поки що їх не буду шукати.
I'm so sorry for bothering you. I have a small task on YouTube show. Could you participate in? Could you help me?
What is your YouTube show?
It's a small YouTube show, personal. It's Ira, she's photographer, and we have to do a small TikTok. It's 15 seconds.
What do we got to do?
Just dance. Like that.
I can do that.
Thank you so much.
You can do it? Yeah. Okay, great. Now, you want cookie dance?
Знайшла.
What do you want?
Like this one.
І що, вона виграє, якщо тут двоє людей знайде?
One second. But it could be like, just, okay.
Okay, that's something so maybe like. <laughs> Got it. Great. Why not?
Are you ready?
Yes. Born ready.
Oh,
Ну це ж я знайшла двох зразу.
I cannot find.
В неї ще лишилося хвилина 20.
Let's go. And 1, 2, 3, go.
Okay.
1, 2, 3, go. And 1, 2, 1, 2, and go. Thank you so much. <laughs> 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. And 1, 2, 1. And thank you so much.
І двох людей зразу знайшла.
Да.
Я в шоці.
Опять.
Вау!
Ой.
Круто! В тебе ще залишилося 10 секунд.
Я думаю,
Я валю двох зразу, ну це джекпот!
да, можна зарахувати двох людей.
Ну, прикольно! Та, і тебе.
Дякую, дякую. Дякую.
Ти зробила це.
Дякую.
Дивіться, що я з вашою вчителькою роблю.
Да, холодно.
Ручки трясуться. Ні, бреш, не трясуться, не трясуться.
Холодно просто, вона заморозила мене.
Вона бойова, вона не цей. <laughs> Все, наступні конкурси будуть полегше. Ми на шляху до нашої візажистки і маємо ще пройти два конкурси. Зараз буде в нас вже зупиночка.
Я дуже надіюсь, що ці два конкурси будуть не такі стресові, як минулий.
Не такі стресові. У наступному конкурсі буду я вже брати участь. Чекайте, музичку скручу, бо зараз YouTube заблокує.
Будеш ти брати участь? О, це, до речі, так.
О! Реально, з музикою в Ютубі це мені дуже не подобається.
І все.
Мені це дуже не подобається.
Значить, розп'ята капела.
Давай, співаємо.
Ой, а я танцюю краще, ніж співаю.
Давай, ну поправи.
Що попробую?
Я люблю, я так на роботі завжди співаю. Не коли фотографую людей, не бійтеся, я на іншій роботі ще працюю. Я там деколи
Уявила.
роблю каву і так завиваю. Тому приходьте в Starbucks, я вам поспіваю.
Скільки раз була в тому Старбаксі, Іру бачила один. Іра там не працює.
Я там часто не появляюсь, я там так.
Вона там не працює просто.
Ні, я там працюю.
Вона нас обманює.
Не обманюю, я працюю, але не так багато, як всі решта. Бачите, в мене ж купа справ.
Ну, можеш собі дозволити, можеш собі дозволити.
Я собі можу дозволити.
Можеш собі дозволити.
Так, бачите, купа справ, купа справ.
Ой.
<laughs> Я так не вмію. Вона щось таке нас вчила на тих танцях. Тектонік. Я хотіла сказати тік-ток.
Тіктонік, да, я Тіктонік. Ми танцюємо тіктонік.
Блядь, я вже забула, як воно функціонує. Я тут вдома пробувала.
Дуже так цікаво, що ти там дістаєш.
Тут, а де ті крутілки, блядь?
Які? Це якась м'ясорубка? Мені не дозволяють дивитися туди. Я не буду дивитися.
Не дозволяю. Все. Наш наступний конкурс. <laughs>
Ой, мам, я не матюкалась.
Знаєш, що це таке?
Знаю, і там зі сливками буде.
Так! <laughs>
Клас! Я давно хотіла це попробувати. Склейка!
Отже, наш конкурс, Веронічка вже з ним знайома, але ще не проходила. Дуже мріяла його пройти, як виявляється.
Я дуже хотіла, да. Це попробувати.
Я, до речі, теж ніколи не грала, я така, та.
Це на удачу, але ну, я не дуже людина, яка має удачу, але
Ну, зараз подивимося, побачимо, побачимо. Я пробувала, воно тут трохи так валить по лицю, і
в мене вже зйомка сьогодні була, тому якби, ладно.
я просто боюсь, що ми завтра з кимось фінгалом підбитим носом не ходили. Отже, в цьому конкурсі ти борешся за лук для цієї зйомки.
Угу.
Якщо ти програєш, то ти отримаєш ось такий лук. Я зараз тобі включаю. Знайомтесь, Микола!
Привіт! My name is Malik, but in Ukrainian they call me Mikola. I like to be creative. So we're gonna make an outfit out of strange items. And I wanna learn Ukrainian a little bit. Вероніка, я придумав тобі лук. Іра, як сказати spring?
Весна.
Весна. Зараз весна. І це твій лук for a photo shoot. Іра, як сказати flowers?
Квіти.
Квіти. І як сказати wrapping paper?
Обгортковий папір.
Обгортковий папір.
Є.
І one more. Як сказати ribbon?
Стрічка.
Стрічка. Veronica, these are the pieces to your outfit. And it's gonna look something like this. I hope you get to wear my outfit.
Та ти що, вообще, конечно, це, конечно, крутяк.
Уху! Да.
Я не знаю, я очікувала гіршого.
А якщо програю я, то ти отримаєш лук від нашої стилістки Анастасії. Ось її інстаграм. І ось її лук.
Тут буде відео.
Отак. Ні, отак.
Отак.
Так, прикріпляємо лук.
Ладно.
Погнали?
Погнали.
Хто перший?
Я би хотіла волосся зав'язати.
Я перша.
Давай. А чому ти перша?
Бо я бос цього шоу.
Щоб бризками так. Ні, ти давай побільше.
А, чуєш? Добре.
Давай.
А то якщо мені не попаде, то буде тобі.
Ладно, давай, достатньо. Достатньо, достатньо вже.
Давай побільше.
Та все, достатньо.
Бляха, я так боюсь, бо воно так стріляє. Чекай, бо воно зараз встрелить. Ага. А ні, о, від себе все. А це був вже раз. Блядь! Ви промахала.
Ну все.
Все? І отак від себе так.
Від себе? Дуже круто.
Давай, давай. О, все, все, пішло.
А, все. Ну давай. Let's go, your turn.
Я боюсь.
Це мільярд раз треба пришвидшувати.
Все. Зараз я дістану.
Слава Богу.
<laughs> Сука, я знаю. Сфоткай мене. Сфоткала?
Давай ще селфі зробимо.
Дай. О, добре хоч. Я.
Більше, більше! Як мені тепер знімати? Це капець. Я прям цей момент, коли воно летіло, воно як замедлена зйомка, я така: «No!» Ой. Треба було, щоб ти знаєш, коли я програла, і ти така: «Уа», як шампанське. Нормально, добре?
Да. Ну, що сказати?
Так.
Я дуже рада, що я виграла. Якби мій макіяж ранковий ще трошки на місці.
Зараз тобі все одно будуть його переробляти наша стилістка Ліля. Ой, наша візажистка Ліля буде тобі зараз переробляти мейк. Так що все одно, якби ти була в вершках, все було б нормально. А мене ніхто не перемалює. Ну, прикольно, прикольно. Я теж перший раз цю гру грала. Десь треба буде взяти її на якусь п'янку.
Угу.
Дуже я зацінила. Неймовірні відчуття, рекомендую. Все, і далі ми їдемо до нашої візажисточки. Забираємо її і їдемо на нашу локацію. І ще раз вітаю, ти виграла лук від стилістки! У-у! Останній конкурс стосується вашого улюбленого фотографа Іри Чеканської.
На знання, як я тебе знаю.
На знання, як ти мене знаєш. Так, я задаю тобі три факти,
І я маю відгадати, який з них неправда.
і ти маєш ну, цілком очевидно. Можливо, ви теж будете в шоці за ці факти. Я думаю, що багато людей будуть в шоці.
Іра, я сиділа в тюрмі.
Ну, в тебе взагалі. Ні, в мене не було. Ні, в мене такого немає. <laughs> Сиділа в тюрмі, але слава Богу. Третій конкурс. Якщо ти виграєш у цьому конкурсі, то ти отримуєш простий стриманий мейк, який як стилістка підібрала під образ. Якщо ти програєш, то наша візажистка вже розіграється на твоєму мейкапі.
Я готова, я люблю таке.
Окей. Отже, перший факт.
Слухаю.
Я жила один рік у Франції. Другий факт.
Це правда.
Я ніколи... Ой, чекайте, бо я проїбала. Ой, я... Вибачте, я не так не матюкаюсь. Другий факт. Другий факт, я не матюкаюся. Другий факт. Ні, це не другий факт.
Я виграла, це що?
Другий факт.
Так.
Я ніколи не курила сигарети. Третій факт. Я стрибала з парашутом.
О Боже, ну перший факт — це 100% правда, я більш ніж впевнена. Але я не впевнена, чи Франції, чи не Франції. Ну, але мені здається, що Франції. Що те, що мені фотки показувала там десь з якимось колись ще 2 роки назад, як ми перший раз з тобою бачили. А чого ти на мене дивишся?
А я не дивлюся, я мовчу.
Ти не хочеш Ладно, що ти ніколи не курила сигаретами? Або що ти... Що? Не пам'ятаю.
Який третій був факт?
І третій факт: я стрибала з парашутом.
Блін, я не знаю. Ладно, да, нехай буде, що ти стрибала з парашутом, це неправильно.
Це неправильний?
Да, я вірю в те, що ти ніколи не курила. Я вірю в це.
Ну, ти була близько, але, на жаль, я ніколи не жила у Франції.
Але.
<laughs> Ніде в Україні, в Львові жила.
А де ти була? Ні, до того, ти ж. До того.
А, ти я просто її і перед, коли вже війна почалася, то я 2 тижні була в Вуйка.
Да. Вот!
Але не рік!
А яка різниця? Ти ж жила і жила, і знаєш, що ти там жила.
А так? Це був неправдивий факт. І так, я ніколи в житті не пробувала сигарети. Отже, наша візажистка зараз буде експериментувати з Веронікою і буде їй робити якийсь crazy make.
А я таке люблю. І не скажу, що я прям розстроїлась. Я не люблю нюдики.
А то ти спеціально так сказала.
<laughs>
Я що? Все, ми під'їжджаємо вже до нашої візажистки Лілі.
Привіт.
Hello, hello, у нас тут зйомочка.
Віка.
Дуже приємно.
Приємно познайомитись.
Ліля. Вибачте, будь ласка, за затримочку, я ще не вмію розраховувати час, скільки тут на зйомці займе. Все, що ви готові? Отже, наша локація, яку Вероніка виграла, це Бахаї Temple. Наступний образ від стиліста. Ліля вже знає, який образ, так? А Вероніка ще не бачила.
Ніхто не показував. Мені ніхто нічого не показував, просто
Головне, що він там вже є в багажнику. Так, і мейк, який виграла Вероніка, це фірмовий мейк від стиліста, вона там програла. Тобто ти можеш робити не то, що
робити що?
Я і так збиралася робити, що хочу.
хочеш. Все, ми на місці.
Hello.
Ліля вже нарешті чути. В мене просто тільки два мікрофони. Тому можемо тільки так. Скажіть, будь ласка, ще.
Ну, мені надовго мікрофон краще не давати, тому що я заговорю все. До смерті.
Ми вже по дорозі все почули. І про таксістів, і про шалені історії. Так, я зараз йду дивитися собі, що там по локації, ще домовлюся, чи нас сюди пустять. А ви малюйтеся! Готові?
Готові. Ми будемо малюватись, тому залишайтесь з нами, аби побачити повний образ.
Да.
Так, малюємо в будь-яких умовах. Свадьбу, похорони, корпоративи. <laughs> Звертайтесь.
Уху! Прошу, гляньте, яка у нас Веронічка получилася. Ми прибули нарешті на локацію, ми трошечки змерзли, тому будемо, <laughs> ну, як сказати, трошечки. Тому ми біжимо в експрес-режимі, зробимо зйомочку і ось ділимося результатом.